Історію читає Єва Блум. У мене залишилось мало часу. Руки поки слухаються, але судячи з того, як поширюються плями, потрібно писати швидко. Якщо ви читаєте це, значить, ви прийшли сюди, в мою квартиру, і знайшли цей зошит. Можливо, ви втекли з іншого міста, можливо, вас переслідувала тварюка, і ви забігли в першу ліпшу квартиру, мою, двері до якої я завбачливо залишив відкритими. Можете брати, що хочете. Їжу, якщо не зіпсується, одяг, посуд, мені не шкода. Мені скоро буде вже не потрібно це все. Прошу вас лише про одне. Якщо ви побачите мене чи Аллу, які будуть лежати не де належить, тобто на підлозі, будь ласка, зупиніть нас. Алла вже навряд чи встане, а ось я – можливо. Перший раз я побачив його у вівторок. Я йшов вранці на роботу на завод, а він рухався мені назустріч. Рухався – краще визначення, тому що йшов важко застосувати до його хиткої, рваної, механічної ходи. Це був не зовсім бомж. Скоріше бродяга, яких безліч у великих містах, автостопщики жебраки з рюкзаками і кепками для дрібних грошей, в яких треба скидати гроші на дорогу. Вони грають на гітарах в переходах, інші сплять на лавках, і їм від двадцяти до тридцяти п'яти років. З ними бувають дівчата, зазвичай молоденькі й засмаглі, з чистими обличчями і жагою до пригод. Йому б я дав років двадцять по одягу. Величезна кофта з капюшоном, натягнутим на голову, широкі штани, кепка, що стирчить з-під капюшона. Він рухався повільно і слабо. Величезний рюкзак неначе переважував, то лягаючи вантажем на його спину, то відтягуючи корпус назад. Коли між нами залишилось метра чотири, він підняв голову і витріщився на мене каламутним поглядом. І тоді я зрозумів, що хлопець мертвий. Перше – каламутні скляні матові очі. Якщо у вас помирав кіт, ви знаєте ці висушені очі, які вже не змочують мертві слізні залози. Друге, він виглядав набагато старше. Його шкіра була вираженого жовтого кольору. Якщо ви були на м'ясному ринку і бачили свинячу голову, ви знаєте цей колір. Третє – фіолетові губи. Вони були безглуздо відкриті, нижня відвисла, відкриваючи нерівний ряд зубів. Коли ми порівнялись, мене обдало хвилею смороду, яка виходила від хлопця. Суміш запахів старого поту, алкоголю, сечі і тухлого м'яса. Якщо ви забували котлети на спеці, ну, ви зрозуміли. Я автоматично шарахнувся від нього і прискорив крок. Обернувся. Всі обходили його стороною. На обличчях була гримаса відрази.
Значить, не тільки я його бачив. Це дуже важливо. Я забув про цього хлопця до вечора. Та й що було думати? У голові промайнуло. Наркоман. Правильно, що шарахнувся. Не дай Бог щось підхопити. І забув про нього до кінця робочого дня. Я вже говорив, що працюю інженером. Думаю, це варто відзначити. Загалом я не письменник, щоб передати на папері всю гаму почуттів і думок. Важливо розповісти все, як є, і не пускатись у міркування. Так от, я інженер-машинобудівник. Працюю на заводі з виробництва сільгоспмашин, трактори, комбайни. Платять добре, роботу люблю. Напевно, мені пощастило. Не часто вдається працювати за інститутською спеціальністю двадцять років і бути задоволеним. До речі, мене звуть Микола. Мої паспортні дані ви знайдете в документах в нижньому ящику стола, якщо комусь потрібно. Дружини у мене немає, дітей теж. Була Женя, але вона пішла два роки тому. З тих пір єдина моя близька людина – сестра Алла. Аллочка, прости мене, крихітко. Я ж нянчив тебе на руках двадцять два роки тому. Міняв тобі пелюшки, годував. Коли у мами почались періоди, я ставав тобі майже мамою. Тепер ти лежиш тут, і я дивлюсь на твою ногу, і мені здається, що вона ворушиться. Вбити тебе вдруге я не зможу. Треба робити все швидко. Значить так. Перший раз я побачив тварюку у вівторок вранці і забув про це до вечора. Коли я вийшов з роботи, вже стемніло. Восени темніє рано. Я живу недалеко від заводу і завжди ходжу пішки. Шлях мій пролягав через алею парку. В цю годину майже пусто. Я неквапливо йшов, дихаючи вологим повітрям. Поріділі ліхтарі освітлювали невеликі п'ятачки алеї, вихоплюючи з темряви деякі лавки. Всі вони були порожні, крім однієї. Там сиділа жінка. Я зрозумів це по довгому волоссю і блискучій куртці. Вона сиділа, зігнувшись, волосся закривало обличчя. Я уповільнив крок і, пом'явшись, підійшов до неї. Її поза говорила про те, що їй погано. Треба ж допомогти людині. Може, зателефонувати у швидку? Я зупинився і звернувся до неї. «Дівчино, вам погано? Швидку викликати?» Вона підняла голову. Цей момент прокручується у мене в голові, як уривок з кіно. Темна алея парку, освітлене коло світла, двоє в цьому колі, як на сцені. І вона повільно-повільно піднімає голову. Навіть зараз я, сорокарічний мужик, згадую цей момент із здриганням. Другий раз за день на мене вилупилась воскова маска мерця. Опухлі мутні очі болотного кольору. Шкіра вже місяцями, як пішла трупними п'ятнами бузкового кольору. Обличчя злегка роздуло, синюшні губи. На протязі декількох нескінченно довгих секунд вона розліпила ці страшні губи. Що?
Її голос виходив звідкись із глибини грудей. Він був хрипким і клекочущим, як ніби вона заговорила вперше після довгого мовчання. Я різко повернувся і пішов геть від неї. Спина захолола і була твердою, як дерево. Коліна погано слухались. Я йшов повільно, поступово прискорюючи крок. І тут я почув за спиною рух і стукіт підборів. Різко обернувся. Вона стояла біля лавки з опущеною головою. Після секундної затримки я пішов далі, вже швидше. Каблуки знову застукали. Швидше з кожною секундою. Я побіг і почув, як вона біжить за мною. Вихід з парку був не на кінці алеї. Потрібно було пройти повз непрацюючих зараз атракціонів і згорнути вправо. Я біг до них, до цих атракціонів, задихаючись. Жахливо гучний стукіт за спиною і раніше був наче в парі метрів від мене, а зараз, здавалось, ніби швидкість між нами зменшилась. Я різко повернув ліворуч і пірнув у тінь колеса огляду. Кроки за спиною замовкли. Я обернувся, її не було видно. Найближчий ліхтар був в метрах в семи, досить яскраво змальовуючи територію, але приховуючи мене в густій тіні. Зігнувшись, я судорожно дихав. Варто було б кидати курити і бігати вранці ще років десять тому, але зараз все одно було вже пізно. Я стояв, упершись руками в коліна, і спльовував на землю. Куди поділась покійниця, я не знав. Просто не думав про це в той момент. Нарешті я віддихався і впорався. Страх знову став підступати, заморожуючи мої коліна. Я був впевнений, що обернусь і побачу її позаду, як в банальному фільмі жахів. В якості зброї нічого під рукою не було, окрім зв'язки ключів. Я стиснув їх в кулаці і різко обернувся. За спиною, зрозуміло, нікого не було. Я повернувся і намацав поглядом вихід з парку. Ворота були відчинені, за ними знаходилась дорога, по якій зрідка проїжджали машини. Майже заспокоївшись, я швидко рушив до виходу. Метрів за п'ять від воріт я різко зупинився і застиг, як укопаний. Вона стояла за деревом зліва від входу. Її лакова куртка блистіла у світлі ліхтаря. Секунд десять ми стояли і дивились одне на одного. Точніше, я дивився на неї, бо її погляд простежити я не зміг. За ці секунди я добре роздивився її. Судячи з одягу, не бомжиха і не наркоманка, хороша куртка, високі шкіряні чоботи, джинсова коротка спідниця, волосся чорного кольору. Судячи з усього, років двадцять або близько того. Вона стояла, не рухаючись, опустивши голову. Мені здається, що вона дивилась на мене з-під лоба, але я не був точно впевнений.
Ми так і стояли, не рухаючись, і чекали один від одного першої дії. Впевнений, вона могла стояти так до ранку, але я не міг. Згрупувавшись, я різко стартував у напрямку до відкритих воріт, мітивши вправо, трохи далі від неї. Вона не рухалась, поки ми не порівнялись. Тоді вона блискавично сіпнулась і схопила мене за куртку. Я вивернувся і штовхнув її ногою в живіт. Вона відлетіла, розмахуючи руками, і впала десь у кущах. Я не став чекати, поки вона встане, і кинувся геть. До самого будинку я біг, я не міг змусити себе зупинитись. Вже в під'їзді, забігаючи по сходам на свій другий поверх, я відчув печіння у руці. Уповільнивши крок, я оглянув кисть і похолов. Біля великого пальця була досить глибока подряпина. Я почав гарячково згадувати і зрозумів, що це вона подряпала мене, коли я вдарив її в живіт. Додому я зайшов з почуттям засудження і страху. Для себе я вже зрозумів, чим була ця дівчина і що вона від мене хотіла. Звичайно, це не укус, але все рівно це ж трупна отрута, яким вся вона просякнута як губка. Першим ділом я вимив руки з милом, потім обробив рану перекисом водню і щедро змастив зеленкою, заливши її прямо всередину. Хімічний опік мене не лякав, лякало мене зовсім інше. Я прийняв гарячий душ і про всяк випадок закинув всі речі разом із курткою в пральну машину. Налив собі чаю і почав аналізувати ситуацію. Самі розумієте, дуже важко на ділі зрозуміти і прийняти, що ти зіткнувся з чимось надприродним. Повторюсь, всі думки про живого мерця ставали якісь дивні, мені якось соромно навіть перед самим собою, як ніби мене застали за чимось непристойним. Я став думати, якщо ранковий хлопець дійсно міг бути наркоманом, то як можна пояснити ситуацію з дівчиною? Навіть якщо списати її мертве обличчя на гру світла і тіні в темному парку, то як зрозуміти поведінку? Чому вона бігла за мною? Чому чекала біля воріт? Тендітна двадцятирічна дівчина проти великого дорослого мужика? Жодна нормальна думка не лізла в голову. Зараз я згадую себе п'ять днів тому і не дивуюсь своїй наївності. Так, я не міг повірити. А хто зможе? Хто відразу визнає перевертня у величезній собаці або інопланетянина в голому виродку? До останнього вони будуть для нас величезною собакою і виродком, не більше. Так влаштований наш мозок. У сірій речовині відбувається тисяча процесів за секунду, які спрямовані на те, щоб утримати наш світ і не дати йому розсипатись на шматочки.
У подібний момент не помітити щось, дати асоціацію, змінити один спогад на інший – це найменший збій, який залишає тобі шанс не збожеволіти. Я щось відволікся. Писати стає все складніше, руки якісь дерев'яні, колір, дивитись гидко. Треба скоріше закінчувати. Та й вам мої міркування ні до чого. Загалом ви зрозуміли, як я зустрівся з ними вперше п'ять днів тому. Далі стало набагато гірше. У середу я бачив п'ятьох. Один у строгому костюмі сидів на лавці з газетою. Люди проходили повз, як ніби не помічаючи його, його лисину, покриту цвіллю. Втім, я сам пройшов так само. Потім була дівчина біля ларька з сигаретами, маленький хлопчик з рюкзаком, повна жінка в автобусі і бабуся на лавці біля мого під'їзду. Я помітив, що виглядали вони гірше, ніж вчора. Більше видно сліди розкладання, більш загальмовані рухи. Причину того, що сталося, я не знаю і не можу знайти. Але думаю, це якийсь вірус, що перетворює живих в мертвих, минаючи сам момент смерті. Всі зомбі, яких я зустрічав, явно не вилізли з могил. Може, вони самі не розуміють, що померли. У четвер я ще пішов на роботу, але після обіду я позначився хворим і пішов додому. Справа була у губі буфетчиці Люди, яка впала в суп. Я різко вийшов з черги і пішов до виходу. Краєм ока я помітив жующих, як ні в чому не бувало, людей. Тепер вони були всюди. Продавці в супермаркеті, мами з колясками, робітники на дорозі. Їх було відсотків десять по відношенню до нормальних людей, але люди ніяк не реагували на тварюк. А як треба було реагувати? Вони поводяться спокійно, не нападають. Хтось повинен зробити перший крок, але це будемо не ми. Як ви собі це уявляєте? Вискочити на вулицю з дробовиком і почати вбивати їх? А якщо їх це не зупинить? А якщо вірус стане поширюватись швидше? Краще почекати. Може, уряд почне вживати якихось заходів? Може, вже вживає, просто нам нічого не кажуть, щоб уникнути паніки. У п'ятницю я не вийшов з дому. Нестерпно було бачити їх, відчувати їх сморід і робити вигляд, що нічого не трапилось. Я подзвонив на роботу, сказав, що захворів, але, почувши булькаючий голос Марини, співробітниці, не витримав і кинув трубку. Весь день я просидів у якомусь ступорі, клацаючи канали у пошуку новин, але нічого путнього так і не почув. Вже ввечері мене неначе вдарило струмом. Алла! О Господи! Алла! Я кинувся дзвонити їй, але вона не брала трубку. Ну, звичайно, п'ятниця, вечір. Невже вона нічого не помічає? А якщо з нею щось трапилось? Я подзвонив їй, напевно, раз п'ятдесят, але передзвонила вона тільки опівночі.
Коля, що сталося? Я в клубі була. Мене чуть інфаркт не вхопив, коли пропущені побачила. Я зітхнув з полегшенням. Її голос був, як і раніше, дзвінким і високим. Обережно поцікавився, чи не помітила вона нічого дивного. Алла відповіла мені щось на кшталт «Ммм, та ні». Я попросив її прийти до мене в гості завтра, принести ліків, мовляв, я захворів. Я просто зобов'язаний був зустрітись з нею, переконатися, що все добре, розповісти їй про небезпеку, яку вона чомусь не бачить. Та добре, як ніби ми взагалі бачимо щось далі свого носа, поки не зіткнемося лоб в лоб. Сьогодні вона прийшла. Я відкрив їй двері, і серце ухнуло в п'яти. Вона стояла на порозі, моя рідна дівчинка, з короткою яскравою стрижкою і рваних джинсах. І вона була мертва. Найстрашніше, що вона сама цього ніби не усвідомлювала. Алла обійняла мене однією рукою, обдавши хвилею смороду, і протиснулась повз, помахуючи пакетом з чимось солодким. Я кілька миттєвостей приходив до тями, слухаючи її щебетання з кімнати. Я помітив, що її голос залишився майже незмінним, але хрипкість на високих нотах все-таки була присутня. Я увійшов до кімнати, і все, що було далі, я майже не пам'ятаю. Пам'ятаю її мутні очі, що стали з блакитних майже білими, її напівгниле вухо, з якого в якийсь момент впала сережка, залишивши після себе смужку розриву. Пам'ятаю, як я кричав їй щось, і вона кричала у відповідь. Про те, що в мене галюцинації, про хворобу мами, про лікарів. Може, і варто послухати її, повернутися у світ ілюзій, закрити очі на все. Якби я не бачив прямо перед собою її розтріскані сині губи, пірсинг, який був оточений цвіллю, і каламутні очі, розірване вухо, то, можливо, і повірив би їй. Пам'ятаю, як я вийшов на кухню, вона кинулась за мною. Я схопив молоток і... Пора. Подряпина, яку завдала мені та тварюка з парку, вже розповсюдила інфекцію. Я подивився в дзеркало і побачив, як змінюється колір обличчя. Пальці вже висохли і пожовкли, писати все важче. Я знайшов таблетки, які колись приймала мама, поки не викинулась з вікна. Вони прострочені вже років п'ять, але це не має значення. Так навіть краще. До того ж їх багато. Двері відчинені. Пишу я на кухні, щоб бачити Аллу. Мені здається, що вона ворушиться, але я не впевнений. Навряд чи вона тепер встане. Зомбі живий, поки у нього є мозок, начебто так, а її мозок я перетворив у фарш.
Прошу про одне. Якщо ви прийдете сюди, я вийду вам назустріч, молоток лежить на столі. Зробіть це. Зупиніть мене. Я не герой, який врятує світ від зомбі. Я всього лише той, один з тисячі постраждалих, які бредуть натовпом у пошуках протеїнів, які знаходяться в мозку живих. Пора. П'ю таблетки. Випив. Поки нічого не відбувається. Але відчуваю, як холонуть ноги. Злегка попливло перед очима, писати дуже складно, руки не слухаються. Випадково побачив дзеркало. Дивно. Напевно, таблетки діють, почались галюцинації. У дзеркалі я нормальний, тільки блідий. І Алина нога нормальна. Я знаю, що це все через таблетки. Я впевнений, що все, що я бачу зараз, галюцинація, на відміну від того, про що я написав.